How do you pronounce this letter? If you say Z, you probably have a British accent. If it's Z for you, you definitely prefer American pronunciation. But if you say it's Ukrainian.
Я з тобою здурію скоро, чесно. В тебе то настроєніє міняється зо скоростю сношення кроликів. Зранку скаче, в обід плаче, ввечері сміється, вночі на всіх злиться. Що мені робити? Я скоро буду таке саме дурне, як ти.
Коли жінка вагітна, друзі торкаються її живота і вітають. Але жоден з них не чіпає пеніс чоловіка і не каже «гарна робота». Мораль. Тяжка робота ніколи не цінується.
Нікому нічого не доказуйте. Той, хто захоче побачити у вас найгірше, він це побачить, навіть якщо у вас над головою буде світитися німб. Є дуже гарна приказка. Все, що ви бачите в мені, це не моє. Це відображення вас самих.
Я тут таке придумав, що буде, якщо два повербанка з'єднати між собою кабелями, їх, тобто їх закоротить. Зараз беремо, в мене є два, два повербанка <clears throat> і два мікро ю ес бі е, кабеля. Так, цей сюди. Цей сюди. Так. Потім беремо цей з цього в цей втикаємо. Показує, що заряджає. А тепер цей кабель вставляємо сюди.
Делає охуєнні торти, бо в мене знакома їбашить торти. Я тобі зараз поскидаю фотки, вистави любу фотку і скажи, що типу торти охуєнні.
Ой, бля. Я ебу, блядь. Намікни, блядь, тонко подруге, що торти то не її тема вообще ніхуя.
Ну, братан, що тобі важко, пиздец, ну хоча б один якийсь хороший отзыв. Ти даже можеш тут голосове, типу, сделать, що торт охуєнний, я там все сделаю дальше, і вона виставить відос. Із всіх чотирьох, який тобі самий красивий торт, щоб вона фотку виставила? Все, нормально, а тепер на українській мові сделай тупо подруге хороше дело.
Щиро рекомендую вам цю дівчинку для виготовлення ваших тортиків, коржиків е, та всякої іншої запашниці, паляниці. Нехай все буде добре, коли ви будете їсти цей торт. Нехай ваші очі будуть бачити і надалі. Та на все добре. Вообще, бо я не знаю, що вам пожелати, блядь, після такого торта.
Що в той час, коли їм хочеться курити, це тоді, коли їм хочеться розслабитися. А коли кіт збирається, має в думках йти на полювання, йому не хочеться курити, він воїн. А коли приходить з тим додому, він же спокійний, йому хочеться молочка, йому хочеться вина, йому хочеться закурити.
Як сказати чай? Ну, tea. А шматок буде piece. А знаєш, як буде герцог? Знаю. Duke. А якщо сказати це все підряд? Tea, piece, Duke.
Dynamite, turn to a million and we all rich. That's just how I
Be the last one not to get the dough. No way, love one of you bucket head hoes. No.
Боже, які в нас все-таки щедрі і добрі люди. А саме головне, отзивчиві. Це ж надо було дебілу вчора ляпнуть на інстаграфі, мол, девочки, там для підвищення морального духу присилайте свої пельмешки без трусиков туди-сюди на. Короче, дивлюсь, сьогодні приходить уведомление. Малыш, держи. Надеюсь, это снимет твою усталость. Аккаунт підписаний Ніна Івановна Макаревич п'ятдесят сім. Я так поняв, то то ли возраст, то ли год рождения. Відкриваю я ту фотографію. Стоїть та Ніна Івановна в якомусь озері, цицьки на волнах плавають, і ще й кусок того голубця старого знизу видно. А з нього ще й три сивих волосини торчить.
Нина Ивановна, вам огромное спасибо. Завтра їду до уролога провірять, чи рычаг мій потім збой не дасть. До психолога понимать, що в мене в будущем все нормально буде. І до окуліста. Бо, сука, очі аж на лоб вилазять після просмотра даної чудесної фотографії.
Танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добро, мільчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добро, мільчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у дванадцять всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса.
В українській мові є ще такі імена, як Ярослав, Святослав, В'ячеслав, Мирослав, Зорислав, Борислав, Вотислав. Baby don't hope me. Це подвійне ім'я. Але ну, є два нюанси. Перше, це те, що ну, яке би ім'я в тебе з цього переліку не було, тебе все рівно будуть кликати Славік. І другий нюанс, це те, що яке би ім'я з цього переліку в тебе не було, ти не Андрій.
А цього монстра виявили в одній з каналізацій Прип'яті. Побачивши істоту, працівники зони відчуження мало не знепритомніли, адже це порося з людським обличчям.
Якщо взяти жабу і кинути в гарячу воду, вона вистрибне, бо вода гаряча. А знаєте, що станеться з жабою, якщо покласти її в каструлю з холодною водою і почати повільно підігрівати? Спочатку жабі буде навіть до вподоби це відчуття теплої води, і вона, звичайно, буде там залишатись. Але поступово, звикаючись до цих змін, залишаючись на вогні, вона звариться і помре, так і не вистрибнувши в потрібний момент. Це називається синдром жаби в укропі, стан людини, яка живе в умовах постійно, які погіршуються. Вона пристосовується до них, але нічого не робить, щоб хоч щось змінити. Людина терпляче адаптується до змін, бо сподівається, що все налагодиться. А потім стає вже пізно. Звикаючи до нових реалій життя, людина витрачає усі свої сили і з цієї кастрюлі вистрибнути не може. Щоб не стати цією жабою, навчіться прислуховуватись до себе і не ігноруйте зміни, і не бійтесь змінювати свою точку зору, а найголовніше, візьміть відповідальність за своє життя.
Щоб вивчити дванадцять українських місяців, треба в серпні під вересень взяти гарну дівчину і повести її під березень. Покласти її на травень, ногами вперти в липень, однією рукою взяти за грудень, а іншою за жовтень.
Всунути свій лютий червень в її квітень і робити такий січень, щоб почався листопад.
На роботу потрібні двоє чоловік для монтажа висотних електроопор. Іван! Іван! Нам треба не двох, а трьох чоловік. Робота хоч на висоті, але зарплата файна. Кого цікавить, пишіть.
Ви правильно робите, що б'єте своїх дітей через невиконання домашнього завдання. Саме таким чином ви виховуєте ідеальних майбутніх рабів. Ви підходите до своєї дитини, яка максимально незахищена, яка не може протидіяти вам, і змушуєте її систематично робити те, що їй не подобається, обмежуючи те, що їй подобається, для того, щоб вона виконувала це домашнє завдання. І виконати вона має так, щоб вам сподобалося. І мучається, і сльози, і плаче, а дехто дать подзатильника, щоб краще зрозумів. А найчастіше батьки роблять це через те, що бояться, що зателефонує класний викладач або директор і скаже, що це ви з ним не займаєтесь, чому він не виконує домашнє завдання. Вони переживають про те, що подумають люди. В той час як дитина нереально намагається щось зробити і щось зрозуміти. Її засуджують, її критикують, і в неї виникає одне бажання – не робити нічого, щоб мене не критикували і не засуджували. І в майбутньому житті така людина стає ідеальним співробітником, який безамбітний, який боїться критики, який боїться виткнуться. Не дали премію, я промовчу. Заплатили менше, я промовчу. Сказали робити роботу, яка не підходить під посадові обов'язки, я краще зроблю, щоб не образити директора. Дякую вам, батьки, за майбутніх рабів.
Я почув одну фразу, яка змінила те, як я спілкуюсь зі своєю дитиною. Коли ви кажете своїм дітям, що їхній зуб забирає зубна фея, вони вам вірять. Коли ви кажете, що Святий Миколай принесе їм подарунок під подушку, вони вам вірять. Коли ви кажете, що після дощу вийде веселка, вони вам вірять. Коли ви кажете, що вони тупі, ліниві і непотрібні, вони вам вірять. Тож краще кажіть їм, що вони чудові, талановиті і сміливі, і вони також вам повірять.
Після початку повномасштабного вторгнення українське суспільство, на жаль, розділилось. Одні кажуть постійно: іди воюй, чому не в окопі, треба хлопців змінювати і так далі. При цьому інші кажуть: мені нема за що воювати, що мені дала ця держава, щоб я за неї воював, та у мене є обов'язки лише перед моєю родиною. У кожного своя думка з цього приводу, але я вважаю, що самі правильні слова сказала ось ця дівчина.
Чому вони мають іти на смерть і захищати наших депутатів, які сидять, гріють жопи в Верховній Раді? Зараз у нас декретні виплати вісімсот шістдесят гривень. Держава каже, що ми не повинні вам піднімати виплати, тому що ви народжуєте для себе. Я родила для себе, чому моя дитина повинна через вісімнадцять років іти воювати за державу, якщо вони кажуть, що я народжую для себе? Кому він це повинен?
І, на жаль, друзі, вона абсолютно права, тому що все воно так у нас в Україні працює. Коли тобі щось треба, то держава плювати на тебе хотіла.
Спробуйте оформити якісь документи, особливо на землю, або підіть зробіть якусь безкоштовну операцію в державній лікарні. Та елементарно, спробуйте дитину безкоштовно влаштувати в дитячий садочок. Вам, щоб це зробити, треба буде пройти такий квест, що ви вже не захочете цього. Але коли прийшла в Україну велика війна, отут ти, звичайно, став потрібен державі. Тут у нас і закриті кордони, і електронні реєстри, і Т Ц К. А де ж була ця держава, коли треба було людям допомогти?